З 1 березня буде змінено порядок виплат внутрішньо переміщеним особам. Наразі на Закарпатті офіційно зареєстровано понад 133 тисячі переселенців, хоча за даними мобільних операторів їх близько 400 тисяч. Минулого року підтримка переміщених українців коштувала державі понад 1,5 мільярда гривень.
Розмір виплати, він для всіх осіб 2 тисячі, для осіб з інвалідністю і дітей 3 тисячі. І вже за січень місяць 115 мільйонів гривень отримали внутрішньо переміщені особи, які проживають на території області.
Торік в області було проведено соціологічне опитування щодо зайнятості переселенців. Його результати засвідчили, що третина ВПО працевлаштовані і отримують дохід. Але разом з тим близько 40 тисяч переселенців залежні від державних виплат. Це, зокрема, малозабезпечені особи з числа пенсіонерів, люди з інвалідністю, важкохворі і діти-сироти. Цим категоріям виплати будуть продовжені автоматично.
Виплата буде продовжена автоматично, без ніяких звернень наступним категоріям громадян. Пенсіонерам, у яких розмір пенсії не перевищує 9444 гривні, це перша категорія. Тобто цим людям не потрібно нікуди звертатися, ніяких заяв писати. Їм з 1 березня автоматично продовжено. Крім того, осіб з інвалідністю першої чи другої групи і дітей з інвалідністю до 18 років, а також важкохворих дітей, які є там широкий перелік діагнозів, які вже хворі, але інвалідності ще не мають. Цим всім буде теж продовжено автоматично, без ніяких звернень. Дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування, а також особам з їх числа віком до 23 років, теж не потрібно нікуди звертатися. Їм буде виплата продовжена.
Решта переселенців, які отримують виплати, повинні йти працювати і забезпечувати себе і свою сім'ю. Це вимога не лише України, а й західних партнерів, які безпосередньо виділяють кошти на соціальну підтримку постраждалих від війни українців. Відтак кожна особа, яка претендує на фінансову допомогу, повинна звернутися за місцем тимчасового проживання до ЦНАПу, старостату чи органу соціального захисту, подати заяву і заповнити опитувальник, чому саме родина потребує виплат. Постановою Кабміну розроблено перелік осіб, яким виплати будуть продовжені на півроку.
Пенсіонерам, особам з інвалідністю першої і другої групи не потрібно тривожитися. Сім'ям, в складі яких є дитина з інвалідністю, діти хворі на важкі захворювання, їм не потрібно тривожитися, їм не потрібно нікуди йти, ніяких заяв їм писати не потрібно. В них автоматично перепризначення відбудеться. Всім решту треба себе Подумати, чи я підходжу до цієї категорії людей, хто матиме право на допомогу. Якщо так, тоді звернутися із заявою в точку прийому звернень і додати документи, заповнити той опитувальник, про який я вам казала, і очікувати допомогу.
Значна частина матерів не йде на роботу, аргументуючи це тим, що діти не влаштовані в садок або ж навчаються дистанційно, тобто вдома. Якщо буде надано офіційне підтвердження, що місць у садочку чи школі немає, то виплату продовжать. І надалі підтримуватимуть малолітніх осіб, які прибули в область без законного представника, вагітних жінок після 30-го тижня, осіб, які втратили працездатність, але не мають пенсійних виплат. Також продовжаться виплати для тих осіб, які стали на облік у центрі зайнятості або оформили ФОП.
За новою заявою також продовжується на 6 місяців, буде продовжена виплата для сімей, у яких непрацююча працездатна особа на дату звернення зареєстрована в центрі зайнятості як безробітна або як така, що шукає роботу, але ще не працевлаштувалася. І в сім'ї є діти, які навчаються в школах. А також для сімей, у складі яких є працездатні особи, які працевлаштувалися, зареєструвалися як ФОП і розпочали свою відповідну діяльність. Це, крім того, постановою передбачено зміни в постанову про надання допомоги малозабезпеченим сім'ям, і також передбачено, що для осіб, які повернулись в Україну після тривалого 90 і більш 90 днів перебування за кордоном, не були зареєстровані як ВПО, не працювали або не сплачували ЄСВ, можуть такі сім'ї отримати допомогу як малозабезпечені.
Більш детальну інформацію можна отримати на сайті Мінсоцполітики, на сторінках органів місцевого самоврядування чи на веб-порталі Департаменту соціального захисту населення. Також особа з числа ВПО може звернутися на урядову гарячу лінію. У профільному відомстві наголошують, усі заяви треба подати до кінця лютого. У разі відсутності підтверджуючих документів, що людина потребує допомоги, державна виплата буде припинена.